Україна вшанує Міжнародний день інвалідів. Завтра, третього грудня, о десятій годині ранку в культурному центрі столиці «Український дім» розпочнеться урочиста церемонія з відкриття загальнодержавних заходів, приурочених до Міжнародного дня інвалідів. У церемонії візьмуть участь прем'єр-міністр України Микола Азаров, перший заступник міністра праці та соціальної політики Василь Надрага, представники адміністрації президента України, Верховної Ради, центральних органів виконавчої влади, громадських організацій. Зокрема, буде відкрито всеукраїнську виставку виробів художніх творів, виготовлених інвалідами, а також вручать державні урядові та відомчі нагороди активістам громадської організації інвалідів.
Дня інвалідів відкриває перший заступник міністра соціальної політики України Василь Надрага.
Сьогодні в Україні ми маємо два мільйони сімсот дев'ять тисяч осіб зі статусом інвалідності. Чисельність працюючих інвалідів станом на перше жовтня поточного року складає шістсот шістдесят дві тисячі, а це майже кожний другий інвалід працездатного віку. Тільки з початку поточного року кількість працюючих інвалідів зросла більше як на тридцять тисяч осіб.